Добрий день, на зв'язку з TSN ua, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Британська розвідка повідомляє, що російське ПВО має проблеми. Про це вказують останні атаки БПЛА на Росію. В ГУР кажуть про знищення щонайменше 4 літаків Іл-76 на військовому аеродромі в Пскові, а в Брянську БПЛА вдарив по заводу мікроелектроніки. Як це вплине на хід війни? Які функції, власне, виконували ці літаки і як швидко вдасться відновити ті, які були пошкоджені?
Ну, тут вже питання не відновлення, а компенсації, тому що відновлення літака – це ремонтні роботи. Ремонтні роботи на підприємстві, в першу чергу, а тому, яке виробляло цей літак. А на сьогодні підприємство, яке виробляє Іл-76 в Росії, воно цілком та повністю завантажено контрактами з Міністерством оборони Російської Федерації та намагається якось ці контракти виконати. Мається на увазі це філія від ПАУ ІЛ, це «Авіастар» в Ульяновську. Це підприємство здатно виробляти на рік від 1 до 2 літаків. І це повне завантаження усіх її виробничих ділянок. Тобто технічні та технологічні процеси налагоджені зараз в Росії так, що вони не дозволяють виробляти великій кількості такі літаки. І ремонт проводити їх, серйозний ремонт, ну, скажімо так, це займе декілька років, я більш ніж впевнений. Але деякі пошкоджені Іл-76, а деякі були повністю знищені. І ми це бачили на відео. А вони не придатні до відновлення з урахуванням того, ну, як яскраво вони палали. Отже, ми можемо говорити про втрати, які буде дуже важко Росії відновити. Які функції виконували ці літаки? Це військово-транспортна авіація, яка займається в першу чергу перевезенням військових вантажів, а також безпосередньо особового складу. А в більшості випадків це десантура, саме десантні війська. Ну і псковська десантура, вона якраз саме розміщується по своїм військовим частинам. Ці літаки використовувались в багатьох місіях, майже в будь-якій місії або за межами Росії, або в межах Росії, навчання і все таке інше, вони використовуються в першу чергу. І саме ці літаки Білорусь транспортували особовий склад та техніку напередодні повномасштабного вторгнення в Україну, та і під час повномасштабного вторгнення в Україну, та і зараз вони продовжують виконувати ці функції, коли щось завозять в Білорусь або щось вивозять з Білорусі. Отже, це один з елементів, безумовно, логістики, дуже важливий, до речі, елементів забезпечення логістики російським військам.
Ось, власне, що буде далі з цим аеродромом? Чи будуть десь, може, міняти це місце розташування для цих літаків? Чи будуть просто покращувати там ППО? Що буде з ним, на вашу думку?
Ну, я не думаю, що вони зможуть покращити ППО, яке там знаходиться. Так, можуть перетягнути якусь з зенітно-ракетних установок, зенітно-ракетний комплекс якийсь, створити там якийсь захист умовний. Але вони це не зможуть зробити, не зменшивши захист на якійсь іншій ділянці. Тому що в них зараз критично не вистачає протиповітряної оборони по всій Росії. І те, що якісь дрони, БПЛА постійно літають в повітряному просторі Росії, це доказ того, що їх ППО зараз неефективна, вона не цілісна і вона взагалі навіть і близько не ешелонована. Отже, знову ж таки, підсилюючи якийсь з напрямків, вони послабшують інший.
Україна планує ось закупити для потреб Збройних сил України 200 тисяч дронів і підготувати 50 тисяч операторів БПЛА. А Росія, в свою чергу, хоче зібрати 1300 шахедів до кінця року. Чому ось такий великий акцент зараз ставиться саме на безпілотні апарати?
Ну так, я не знаю, чи є можливість у росіян зібрати 1300 шахедів до кінця року. Хоча, знову ж таки, з урахуванням того, в якій інтенсивності наносяться удари саме дронами камікадзе по території України, нальоти здійснюються з боку Росії, це, скоріш, все ж таки, вона зможе зробити, якщо буде закуповувати частину у Ірану, продовжувати закуповувати. Щодо дронів загально, то вони так дійсно мають досить серйозний вплив в зоні бойових дій. Це і розвідувальні функції, це і функції нанесення ударів, або як у форматі дрону камікадзе, або як дрону, який скидує на ворога якийсь вибуховий предмет, там гранату, наприклад. І ми бачимо, наскільки ефективний дрон за 500 баксів, так, за $500, наприклад, проти танку за 2-3 мільйони. І це дійсно так. Дроном можна, дешевим дроном можна дійсно вивести з ладу танк, який неможливо буде потім відновити. Отже, дрони, вони дійсно мають вплив в зоні бойових дій. Вони впливають по лінії боєзіткнення на ситуацію. Але є інший момент. Це комплекси РЕБ, які знищують ці дрони в великій кількості. Головна проблема дронів в зоні бойових дій – це не стільки засоби протиповітряної оборони класичні, скільки саме комплекси РЕБ. І боротьба з комплексами РЕБ, вона також дуже важлива. І потрібно нам багато дронів. Ну, здається, там 200 тисяч, так? А чи багато 200 тисяч насправді для такої інтенсивності ведення бойових дій? Скажу так, тут уже питання того, скільки на добу ми втрачаємо дронів, з урахуванням, знову ж таки, втрати не під час знищення об'єкту, так, виконання бойового завдання на всі 100%, саме втрати від РЕБ та збиті дрони наші. То я скажу так, що, ну, з одного боку, 200 тисяч – це дійсно велика кількість, але з іншого, все ж таки вона не вирішує багатьох проблем боротьби з російськими ребами. Якщо буде вирішена проблема з ребами, то 200 тисяч дронів – це насправді буде дуже потужна сила, дуже така загрозлива сила проти російських окупантів.
А ось, власне, наскільки розвинута ця система РЕБ росіян і як вирішити цю проблему?
На жаль, так. На жаль, саме комплекси РЕБ в них достатньо ефективні. Тобто, якщо говорити про загально усі їх там нововведення, якісь не маючи аналогів у світі типу озброєння, то саме ось коли ми кажемо про комплекси радіоелектронної боротьби, ну, в них велика номенклатура цих засобів, різноманітна номенклатура, і вони достатньо ефективно протидіють. Це правда. Боротьба знищення, тільки знищення. На нашу користь грає те, що це дуже складний тип техніки по виробництву. Його складніше виробляти. Здається, що це, ну, здавалося б, не танк, хоча іноді є навіть РЕБ на гусеневому шасі, але в більшості своєму на колісному, колісна база. Здавалося б, що, ну, не такий складний по виробництву, як танк, а він потребує значно більшої кількості часу, витрати часу на своє виробництво. І тому знищення, наприклад, на добу там двох-трьох ребів, це означає, що вони ці 2-3 реби не зможуть компенсувати за рахунок виробництва протягом місяця або навіть двох.
Бо це тривалий час. На РЕБ може піти, на виробництво одного РЕБу може йти більше, ніж півроку саме на виробництво, тому що це складна система. А в період санкцій зараз їм ще складніше виробляти, тому що де, в яких моментах вони використовують західні елементи, чекають контрабандою, коли їх отримують. Бо якщо вони їх не отримують, а використають локальні свої, там імпортзаміщення і все таке інше, ну, по-перше, не всі елементи вони можуть імпортзаміщувати, а по-друге, характеристики вже не ті, якість не та, набагато гірша буде. Отже, саме знищення комплексів РЕБ дозволить зменшити загрозу від них.
Ось також з'явилася інформація від Білого дому, що може бути така секретна угода про відправку артилерійських боєприпасів з Північної Кореї до Росії. І полковник морської піхоти у відставці Марк Канкіан заявив, що ось довоєнні запаси Росії зараз зменшуються, тому вона випускає від 5 тисяч до 10 тисяч снарядів на день. Якщо порівняти ось з початком вторгнення, ця цифра стала меншою, і скільки взагалі ось може Північна Корея відправити цих боєприпасів?
По-перше, про те, що Північна Корея там щось може відправити до Росії, я вже чую з 2022 року, коли у росіян тільки почали з'являтися проблеми з боєприпасами. І постійно в ЗМІ з'являються там якісь секретні документи, доповіді розвідки, що ось-ось майже вже відправляють, ось вже відправили, о, вже північно-корейські боєприпаси у Росії, але щось ми їх так і не бачили жодного разу. А навіть після візиту Сергія Шойгу до Північної Кореї ми не побачили якихось ешелонів через міст Дружба саме до Росії з Північної Кореї. Тому я поки що відношуся з досить таким суттєвим скепсисом до цієї інформації. Хоча Північній Кореї так дійсно є чим допомогти Росії в цьому випадку. Там достатньо серйозна номенклатура боєприпасів 152-го калібру, 122-го калібру. І я не виключаю, що підіймалось питання щодо утилізації північнокорейських боєприпасів, які вже не придатні до використання. І Росія деякий час тому вона намагалася, предоставити свою територію для утилізації цих боєприпасів. Але ми розуміємо, що це означає. Це означає, що ці боєприпаси будуть йти на війну з Україною. І це розуміють і в Північній Кореї. А я бачу, що Кім Чен Ин, він якось не дуже так квапиться надавати допомогу російським братам. Отже, Скепсис. Ну і щодо пострілів, також які 5-10 тисяч? 15-20 тисяч, іноді навіть більше, в залежності від загострення ситуації та логістики, наскільки вона працює в тому чи іншому районі. Тобто зараз їх щодобова кількість пострілів – це 15-20 тисяч. На початку війни, на початку повномасштабного вторгнення вони робили на добу 70-80 тисяч пострілів. От можна провести порівняння, яка ситуація в них з боєприпасами. Так, вони шукають інші шляхи отримання, вони отримують з Ірану. До речі, з Ірану це вже підтверджено, верифіковано, що вони отримують широку номенклатуру боєприпасів. 152 мм, 120, 122 для Д-20, Д-30 гаубиць, для танків постріли 125-го калібру, осколково-фугасні ОФ-19, а також для реактивних систем залпового вогню 122-го калібру, реактивні снаряди. Отже, Іран так постачає, Північна Корея, ну поки що я про це тільки чую, вже майже як рік.
Українська армія використовує також касетні боєприпаси, які частково замінюють артилерійські, і в ЗМІ з'явилася інформація, що США розглядають надання Києву таких касетних боєприпасів з більшою кількістю ураження. Про яку відстань може йтися?
Ну, касетний боєприпас, він не замінює артилерійський, він і є артилерійським боєприпасом. Відстань, якщо ми кажемо про реактивні, якщо мається на увазі реактивний снаряд М26 для М142 «Хаймерс», то це 70-80 кілометрів. Ось в цих межах. Тобто така сама відстань, як і у стандартного М31, наприклад. Різниця тільки у тому, що якщо порівнювати з артилерійським саме пострілом касетного типу, то там бойова частина в реактивному снаряді має більшу кількість субелементів, суббоєприпасів. А тому, відповідно, і дальність більша, то і більша площа розсіювання, більше, звісно ж, нанесення ураження.
Україна створила власний ракетний комплекс, який здатний вражати наземні цілі на відстані 300 кілометрів. Це сталося внаслідок модернізації протикорабельного комплексу «Нептун». Як це допоможе Україні? Чому цю подію називають історичною? В чому, власне, унікальність такої зброї для нас?
Ну, тут питання таке, а чи була офіційна заява від Міністерства оборони, що ми модернізували «Нептун»? Я бачив це тільки в ЗМІ таку заяву, і при цьому ЗМІ воно апелювало заявою якогось невідомого представника Міністерства оборони. Була якась офіційна заява? Ну, там, Резнікова або Ганни Маляр, наприклад.
Ну, про саме модернізацію, що це саме модернізований «Нептун». Нещодавно Олексій Данілов взагалі заявив, що це якась нова ракета, яку створили саме в Україні. Я не коментую заяви, які не мають офіційного підтвердження. Бо дуже часто, наприклад, даже наші ЗМІ починають копіювати стиль саме західних ЗМІ. Беруть якусь новину і видають її без якогось офіційного джерела. А спираючись на якогось представника Міністерства оборони, ГУР МО, СБУ, ще когось там, Офісу президента, якогось неназваного, але ми повинні довіряти, що це саме людина звідти, і вона знає, що вона каже. Справа у тому, що протикорабельний ракетний комплекс «Нептун», коли він був створений, його ракета Р-360, вона мала одразу подвійне призначення, як нанесення ударів по поверхні, так і нанесення ударів по надводним об'єктам. А проблемою було тільки вирішення питання останньої фази нанесення удару по об'єкту знищення на наднизькій висоті. Справа у тому, що ця фаза – це наднизька висота 3 метри над поверхнею. Тобто на такій висоті перехопити сучасними комплексами ППО, які є на озброєнні Російської Федерації, майже неможливо цю ракету. Наприклад, у комплексу С-400 висота, по якій він може фіксувати та супроводжувати та знищувати об'єкти, це 5 метрів над поверхнею води, 5 метрів над поверхнею взагалі. Але це в його характеристиках відкритих. Бо ми знаємо, що вони завищують показники своїх характеристик. Тому я не виключаю, що у С-400 нема можливості перехоплювати об'єкти на висотах 5 метрів. А от «Нептун», саме ракета Р-360, вона знищує об'єкт на висоті, здійснюючи кінцеву фазу польоту 3 метри. Але 3 метри над поверхнею води. Поверхня води, вона плоска. І там набагато простіше наближатися до об'єкту знищення. З іншого боку, коли ми кажемо про суходол, то там рельєф, він не однородний. І якщо ми навіть згадаємо інцидент на мисі Тарханкут, де було знищено С-400, то там, наприклад, зміна рельєфу від 6 до 60 метрів над поверхнею моря. Ну, такий досить рельєф цікавий, який треба огибати. А чи була така функція Р-360 донедавна? Скоріш за все, ні. Тому що її використовували переважно по морським об'єктам. Ну, той самий ракетний крейсер «Москва».
По сухопутним об'єктам мали можливість використати, але не використовували. Чому? Тому що, скоріш за все, ось ця остання фаза польоту, найважливіша, вона і не давала можливості нам огибати рельєф. А зараз ми маємо доступ до багатьох технологій іноземного походження, і не виключно, що відбулася така модернізація. І зараз ця ракета має вдосконалені характеристики. Але, знову ж таки, офіційно це не було підтверджено. Це виключно припущення. Ну, наприклад, мої припущення, що це вдосконалена Р-360. Буде офіційна заява, ну тоді буде цікаво подивитися.
В Генштабі повідомляють, що Збройні сили України мають успіх і закріплюються біля Новопрокопівки і Вербового. Як ви оцінюєте зараз ситуацію на південному напрямку фронту?
Ну, я скажу так, ми зараз спостерігаємо за процесом прориву вже другої лінії оборони. Безпосередньо першого її рубежу між саме Новопрокопівкою та Вербовим. Бо Роботино вже воно звільнено, воно вже, скажімо так, на межі між першою та другою лінією оборони. Ми вбиваємо клін, наближаємось до Очеретувате, і загально все це говорить про те, що темпи прискорюються просування Сил оборони України. У росіян поки що нема можливості якось сковувати наше просування, хоча вони зараз зайняті дуже цікавим процесом. Вони намагаються не стільки по фронту наступу Сил оборони України концентрувати свої сили та засоби, скільки по флангам. Вони намагаються сковувати наші дії по флангам. Тобто це, знову ж таки, Новопрокопівка, це Солодка Балка, це Ільченкова, це Вербове, це Очеретувате. Тобто нас намагаються закрити саме в нашому кліні. Чим це вдасться, є у мене сумніви. Отже, не виключаю, що вже в вересні ми вийдемо на 04-08 за основними селами-перепонами, ну тобто, знову ж таки, Новопрокопівка, Ільченкова та Солодка Балка, та спрямуємо основний наш рух вже на Токмак.
Ось видання «Інсайдер» пише, що після звільнення Роботиного українській армії треба буде просунутися ще приблизно на 11-16 кілометрів для того, щоб розірвати російські транспортні шляхи. Адже з такої дистанції, пише видання, українська армія триматиме ключові шляхи під вогневим контролем. Чи це так і що буде з логістикою окупантів?
Так, безумовно, в першу чергу йдеться про Токмак.
Токмак є основний зараз логістичний вузол на нашому шляху. І його звільнення – це обов'язкова бойова задача, яку треба виконати, щоб розірвати логістику ворога. А за Токмаком це вже Мелітополь. Хоча Токмак дозволяє по декільком напрямкам одночасно урізноманітнити наш рух. Це досить непередбачувано може бути для російського командування, тому що російське командування зараз обмежено в ресурсах. І більш того, Токмак – це місто, яке на межі між другою лінією оборони та третьою лінією оборони. За Токмаком події можуть мати прискорення ще більше, аніж в другій лінії оборони. Тобто з просуванням глибше в оборону ворога прискорюється наш наступ з кожним кілометром.
Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую вам, слава Україні!